Зараз у українців в Канаді, як і українців у Сполучених Штатах Америки, визначальний момент, тому що все більше і більше українців в Канаді лишаються без актуальних дозволів на працю, тому що час розгляду справ на подовження work permit дуже великий. А українці в Сполучених Штатах, які поїхали туди по U four U, лишаються своїх статусів, по яким вони там знаходилися, і вимушені шукати нові країни для імміграції та будувати своє нове життя. Так от, сьогодні ми хочемо поговорити про саме про імміграцію, чому одні українці вже спромоглися або на шляху до отримання постійних резидентів, а інші українці вимушені розпочинати нове життя. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана.
Канадіана.
І так, еміграція і вибір країни для імміграції. Тут люди діляться на два типи. Одні люди, які обирають країну емоційно, а інший тип людей, які обирають стратегічно. Про що я зараз говорю? Наприклад, українці, які поїхали до Сполучених Штатів по U four U, обирали цю країну в більшості своїй емоційно. Звичайно, у деяких українців там вже були родичі, але більша кількість людей, які поїхали туди, вони обирали це емоційно, тому що це завжди була мрія для кожного українця потрапити до Сполучених Штатів, жити там, тому що це здавалося країна мрії. Як виявилося, для деяких українців це стала країною розчарування, як в принципі і Канада для деяких українців. І вони зараз через оцей от вибір, не стратегічний вибір, повинні шукати нові країни для еміграції, тому що їх статуси закінчуються. Вони подалися на подовження, заплатили великі гроші, але поки у них нема подовженого статусу, то на території Сполучених Штатів вони опиняються нелегалами. І от велика кількість українців зараз потихеньку починають виїжджати в якісь країни Європи. І для більшості для них це є стресовою ситуацією, тому що вони втратили два роки свого життя, в принципі, ні на що, і вони не досягли в Сполучених Штатах того, чого вони хотіли. Нам також, друзі, пропонували поїхати за цією програмою до Сполучених Штатів, і наше перше питання було: а що ми будемо там робити далі, як ми будемо там легалізовуватися? І от більшість українців просто покладалися на якесь чудо, на якесь щастя, що придумають якусь програму спеціально для українців і їй всім нададуть постійних резидентів. І, на жаль, цього поки що не сталося. Це ж стосується і Канади. Багато українців емоційно обирали такі провінції, як Онтаріо або, наприклад, Британська Колумбія. Це дійсно класні провінції, де кипить життя, величезні міста, багато роботи було на той момент. Але ми, наприклад, обирали Нову Шотландію, і ми обирали її стратегічно. По-перше, це та провінція, де, в принципі, легше було отримати піар. Також ця провінція знаходиться біля океану, і тут було пряме сполучення між Галіфаксом і Франкфуртом, пряме авіасполучення, і це нам, в принципі, подобалося. Що стосується роботи, також ми, в принципі, намагалися обирати це стратегічно, щоб можна було податися на піар. На той момент ми думали, що ми обираємо її стратегічно, тому що, в принципі, в нашому розумінні ми могли податися на піар, але трапилося трошки інакше. У підсумку я таки подався як водій автобуса на піар, але це було довгий і стресовий шлях для нас. Я також багато розмовляю з людьми зараз тут в Канаді, які, до речі, прилітають в Канаду і До речі, ще отримують work permit в аеропортах. І кажу, що не треба шукати ту роботу, яку ти хочеш робити, тому що тут дуже важко знайти ту роботу, яку ти хочеш робити. Це майже неможливо. Шукай таку роботу, яка дасть тобі можливість отримати піар. Також Манітоба — провінція, де багато українців вже отримали піари. І, до речі, нещодавно Манітоба надала величезну кількість запрошень саме українцям по Skilled Worker. Там була група українців, тобто людей, які мають українські паспорти. Це просто класна новина для українців. Поки що так зробила всього одна провінція, і маємо надію, що до цього підтягнуться і інші провінції. Але, на жаль, Онтаріо, Британська Колумбія та Квебек – це найскладніші провінції в плані отримання піару для середньостатистичних українців. Получається, що люди, які обирали менш популярні провінції, такі як Нова Шотландія, Манітоба, то вони опинилися в більш вигідній стратегічній позиції, ніж люди, які обрали такі провінції, як Онтаріо або, наприклад, Британська Колумбія. Альберта свого часу також була досить цікава провінція, але сталося так, що в один прекрасний момент вони там переробили програму імміграції, і ті люди, які вже хотіли подаватися по Alberta Opportunity Stream, опинилися абсолютно ні з чим. До речі, в Новій Шотландії така ситуація була така точно така сама, коли hospitality і ресторани за одну ніч просто закрили ці програми. Люди, які хотілося податися, наприклад, зранку, як це трапилося з нашими знайомими, відкрили імміграційні сторінки, і там виявилося, що ці програми більше не діють. І як я казав раніше, да, емоції — це класно, тому що емоції — це фактор, який спонукає людей досягати чогось нового у житті. Але, звичайно, просто на емоціях далеко не поїдеш. Це як а, ґрунт для того, щоб щось почати, але для подальших дій, для подальших імміграцій все ж таки важлива стратегія. От більшість людей, які вибирали емоціями, не стратегіями, зараз опинилися, на жаль, в тупіку. Багато людей зараз в Квебеку, в Онтаріо, як я казав, в Британській Колумбії, вони не знають, що робити далі, тому що імміграційні програми зараз в Канаді, вони закриваються, кількість зменшується, і люди просто не знають, що робити. А це стресова ситуація, постійна стресова ситуація для людини. Це давить на людину, коли людина постійно повинна думати, а що ж робити завтра або післязавтра, як залишитися в Канаді. Звичайно, якщо людина хоче залишитися в Канаді, якщо людина, наприклад, молода, якщо людина там до тридцяти років, то, звичайно, людина може розглядати якісь інші європейські країни, де може розпочати нове життя. Але, наприклад, в нашому випадку для нас би це було як марна витрата трьох років тут в Канаді, якщо б ми не подалися на піар, якщо б ми не знайшли б ще можливості податися на піар, то б особисто мене, також мою дружину, це б з'їдало изнутри, тому що ми хотіли завжди приїхати в Канаду, і що за три роки ми не знайшли можливості, це нас би з'їдало. Так от, багато людей діляться в інтернеті своїм досвідом про те, що вони вимушені або залишати Сполучені Штати, або Канаду. Звичайно, це їх вибір, і багато людей кажуть, що коли ми сідаємо на літак десь до Європи, то нам стає набагато легше на душі. Це багато людей розповідають, які залишають зараз Сполучені Штати, тому що в Сполучених Штатах вони знаходяться нелегально, і кожна перевірка поліцією може закінчитися тим, що їх можуть просто видворити з країни. Також багато людей кажуть, да, ми тут витрачали час, ми тут пахали як коні, ми пахали на низькооплачувальних роботах, але Програма імміграційна закрилася, і ми не знаємо, що далі робити. Вони опустили руки, вони сідають на літак, летять до Європи, і у них падає камінь з душі. Чому? Тому що вони вважають, що в Європі можуть чогось досягти більшого, ніж в Канаді або в Сполучених Штатах. І тут з'являються в коментарях критики, які починають злорадствувати, критикувати цих людей, писати: а ми ж вам казали, а ми ж вам казали туди не їдьте, а ми ж вам казали їдьте сюди, а ми вам казали робіть так. Я хочу нагадати, що кожна людина – це абсолютно різні люди і абсолютно по-різному мислять. Якщо людина більш мислить емоційно, звичайно, вона буде робити той вибір, який вона робить. Добре, якщо поруч з нею буде людина, яка мислить стратегічно і зможе вчасно її направити на шлях, наприклад, до отримання піару. Але буває так, що людина мислить емоційно, людина хотіла потрапити, наприклад, до Ванкувера, вона туди приїжджає і залишається ні з чим. Теж стосується людей, які поїхали по U four U, їх зрозуміти можна. Сполучені Штати класна країна, багато можливостей, як кажуть, ми не знаємо, там не були і не жили. І от люди залишилися абсолютно ні з чим. І люди починають цих людей критикувати, люди починають їм розповідати, як краще було робити. І знаєте, напевно, набагато простіше критикувати людей, коли ти стоїш осторонь, якщо ти не проживаєш їх життя, тому що у кожної людини своє життя, свій погляд на життя і своє сприйняття цього життя. І неправильно критикувати. Так, вони розуміють, що вони витратили багато часу в Сполучених Штатах або в Канаді, вони не досягли нічого, чого вони хотіли б, напевно, досягти з тих чи інших причин, і вони зараз повинні знову шукати нові країни проживання і розпочинати нове своє нове життя. Тому у підсумку можна сказати, що емоційний вибір такий же правильний, як і стратегічний. Я б сказав так, що емоція – це вогонь, а стратегія – компас, а шановливе та вічливе відношення один до одного – те, що робить нашу подорож людяною. Тож, якщо ви зараз ще шукаєте можливості отримати піар в Канаді або постійного резидента у Сполучених Штатах, задайте себе питання: я обираю головою або серцем. І пам'ятайте, що будь-який шлях вартий пошани. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.
Канадіана.